Друзі, всім привіт! Неймовірний декор з Аврори, милий посуд, нові пледи, акційні товари. Запрошую до перегляду. Шикарна новинка в Аврорі, набір квітів мильних, букет з трояндами, різні кольори в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. По акції набір квітів мильних, тюльпани в наборі дві штуки. Різні кольори п'ятдесят дев'ять гривень, коштував набір дев'яносто дев'ять. Новинка брелок для ключів на застібці. Ведмедик з блискітками. Є різні кольори, жовтий, рожевий, сорок дев'ять гривень. Брелок для ключів кеди. Різні кольори в асортименті, червоний, зелений, жовтий, тридцять чотири гривні. Шикарна новинка, брелок для ключів з ременцем, помада з блискітками, з декором. Різні кольори п'ятдесят п'ять гривень. По акції брелок для ключів з ременцем панда в асортименті тридцять чотири. По акції спрей для текстилю парфумований двісті мілілітрів сто дев'ять гривень. Аромадифузор з паличками в асортименті двісті дев'яносто дев'ять. Цікава новинка, кашпо декоративне, порцелянове, маленьке кошеня в коробочці п'ятдесят п'ять гривень. Класнюча новинка, статуетка підставка декоративна, великого розміру, бульдог вісімсот сорок дев'ять гривень. Новинка статуетка органайзер, декоративний, чорний бульдог на підставці триста дев'яносто дев'ять. Шикарна новинка до Дня закоханих, свічка ароматична в скляній ємності. Півонія, розміри сто вісімдесят на п'ятдесят три сантиметри, різні кольори двісті сорок дев'ять. Новинка свічка ароматична в скляній ємності. Метелик, розміри вісімдесят на дев'яносто міліметрів. Білий, червоний колір з декором сто двадцять дев'ять.
Свічка парафінова, циліндр, Валентинка, розміри сорок п'ять на сто міліметрів, шістдесят дев'ять гривень. Новинка свічка ароматична в скляній ємності, Валентинка, розміри сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, сто двадцять дев'ять. Набір свічок чайних ароматичних, Лав, шість штук тридцять дев'ять. Свічка ароматична в скляній ємності День Валентина сто двадцять дев'ять гривень. Набір декору на палиці, серця, є різні кольори, червоний, рожевий, сорок дев'ять гривень. Цікава новинка, набір подарунковий жіночий. В наборі два предмета, гель для душу, лосьйон для тіла, виробник Туреччина, двісті дев'ятнадцять гривень. Набір троянд декоративних із мила в наборі дванадцять штук, різні кольори сто дев'ять гривень. Набір троянд декоративних з мила чотири штуки в упаковці сорок дев'ять гривень. Смачна новинка вафля. Міні вісім грам в асортименті карамель чотири гривні. По акції набір цукерок глазурованих волинські солодощі двісті п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять. Набір пряників імбірних добрих котики сто двадцять грам сімдесят чотири. Пряник імбірний святковий добрик із любов'ю сімдесят грам, малюнки в асортименті двадцять чотири гривні. Новинка в Аврорі на полицях цукерки хрусткі з кокосової стружки Рафаела з мигдалем сто п'ятдесят грам сто дев'яносто дев'ять. Цукерки хрусткі Рафаела Астучіо з мигдалем вісімдесят грам сто п'ятнадцять гривень. По акції набір цукерок подарункових «Розкажи про любов» сто грам шістдесят дві. Новинка пряник імбірний добрик «Твоя Валентинка» двадцять п'ять грам чотирнадцять гривень. Пряник імбирний добрик «Це любов» двадцять п'ять грам, маленький дванадцять.
Знижка двадцять відсотків, плед полуторний флісовий з принтом, біло-червоний колір, сердечки до Дня закоханих. Розміри сто п'ятдесят на двісті сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять гривень, коштував плед двісті сорок дев'ять. Набір подарунковий Бескіс, чашка плюс чай двісті сорок дев'ять. Набір подарунковий чашка плюс цукерки двісті сорок дев'ять гривень. Соломка солодка глазурована з полуничним смаком двадцять чотири гривні. По акції комплект постільної білизни, полісатин, лиліт, полуторний, однотонний колір чотириста п'ятдесят дев'ять, коштував п'ятсот сорок дев'ять. По акції ковдра дитяча бавовняна, розміри сто сорок на сто п'ять сантиметрів, різні малюнки двісті сімдесят дев'ять гривень, коштувала п'ятсот сорок дев'ять, знижка сорок дев'ять відсотків. Новинка ковдра флісова, Home Styling, розміри сто тридцять на сто шістдесят сантиметрів, однотонний колір, коричневий, темно-коричневий, сто дев'яносто дев'ять. Шикарна новинка плед полуторний флісовий з принтом зайчики. Розміри сто п'ятдесят на двісті сантиметрів, двісті дев'ятнадцять гривень. Плед двоспальний флісовий Wondertime в клітинку, розміри сто сімдесят на двісті, сто дев'яносто дев'ять. Новинка гілочка штучна, декоративна, гіпсофіла шістдесят чотири гривні. Багато новинок, форма для випікання керамічна, прямокутна, розміри двадцять п'ять на тринадцять п'ять на чотири п'ять сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять. Набір голок для шиття чотирнадцять гривень. Набір паєток для декорування Craft Time. Різні кольори: зелений, червоний, рожевий, білий, блакитний, тридцять чотири гривні.
Новинка нитка джутова декоративна великого розміру для рукоділля з листочками. Різні кольори п'ятдесят п'ять гривень. Стрічка для рукоділля Craft Time, бджілки. Жовтий колір тридцять чотири. Набір карабінів для сумок Craft Time десять штук, золотий колір сто двадцять дев'ять. Стрічка для рукоділля із золотою окантовкою Craft Time в асортименті п'ятдесят п'ять. Новинки ланцюжок для сумки з перлинами Craft Time п'ятдесят дев'ять. Набір кнопок застібок для сумок Craft Time двадцять дев'ять гривень. Шикарна новинка менажниця для закусок дерев'яна, фантазія, діаметр двадцять шість сантиметрів, двісті дев'яносто дев'ять. По акції набір для запікання Фрекенбок, фольга алюмінієва п'ять метрів, рукав два метри п'ятдесят п'ять. Вінчик для збивання кухонний, металевий, золотистий шістдесят чотири гривні. Ложка для спагетті, силікон з дерев'яною ручкою, білий колір сорок дев'ять. Набір приладдя кухонного на планшетці дві штуки, різні кольори тридцять дев'ять гривень. Пергамент для випічки силікон круглий, Фрекенбок, двадцять аркушів, діаметр тридцять шість сантиметрів, сімдесят чотири гривні. Новинка набір трубочок для напоїв, пластик зі щіточкою тридцять дев'ять. Набір трубочок для напоїв двадцять п'ять штук, Феріас дев'ятнадцять. По акції качалка ніж для круасанів, дерево плюс метал сто дев'ять гривень. Ложка для морозива з пластиковою ручкою Алмо п'ятдесят п'ять. Кришка для посуду мікрохвильової печі з клапаном Аліана, діаметр тридцять сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Набір ложок чайних, нержавійка, густо три штуки шістдесят чотири. Ніж кухонний універсальний металевий тридцять дев'ять гривень.
Ніж кухонний для овочів, нержавіюча сталь, пепер-метал вісім і вісім сантиметрів, сто вісімдесят дев'ять гривень. Щипці кухонні, металеві, в дирочку тридцять дев'ять гривень. По акції набір контейнерів харчових, пластикових, герметичних у бокс три штуки сто п'ятдесят дев'ять гривень. По акції набір шпажок бамбукових, вузлик двадцять п'ять штук в упаковці, десять сантиметрів розміри, тридцять чотири гривні. Знову на полицях молоток кухонний, металопластик, чорний колір п'ятдесят п'ять. Ложка кухонна нейлонова, чорна, сорок чотири гривні. Овочечистка вертикальна, металева рифлена з ручкою п'ятдесят п'ять. По акції сковорода алюмінієва, антипригарне покриття, Браво Шеф, сафран, діаметр двадцять чотири сантиметри, двісті дев'яносто дев'ять, коштувала триста сорок дев'ять. Сковорода алюмінієва, антипригарне покриття, штампована Браво Шеф, діаметр двадцять чотири сантиметри, двісті сорок дев'ять. Сковорода антипригарна без кришки, Оскар Best Offer, діаметр двадцять чотири сантиметри, триста тридцять дев'ять гривень. Пляшка дитяча пластикова з трубочкою Ліро, смайлик, шістдесят дев'ять гривень, коштувала вісімдесят чотири. Скатертина до столу прямокутна з малюнком, квадратики, розміри сто тридцять сім на сто вісімдесят сантиметрів, двадцять дві гривні. Ємність для напоїв скляна з кришкою, трубочкою двісті сорок дев'ять. Класнюче сито для просівання борошна, пластик з ручкою, з кришкою сто шістдесят дев'ять гривень. Цікава новинка. Пляшка для олії, скло плюс метал з пластиковим розпилювачем сімдесят сім гривень. Знову на полицях пальник газовий туристичний, кемпінг в асортименті сто вісімдесят дев'ять гривень.
Шикарні новинки, тарілка прямокутна, барміолі роко. Різні малюнки, ти пахнеш як кохання. У нас з тобою любов і ласка, як у хлібчика з ковбаскою. сто двадцять дев'ять гривень. Блюдо скляне. Патісері прозорий, діаметр двадцять чотири сантиметри, сто дев'ять гривень. По акції салатне керамічне Ардеста. Зелений колір в крапінку, діаметр чотирнадцять сантиметрів, сімдесят сім. Дуже мила новинка, тарілка десертна скляна. Ніжність п'ятдесят дев'ять. Класнюча новинка, салатник порцеляновий, гранітна мушля дев'яносто дев'ять гривень. Новинка чашка керамічна Ардесто. Білий колір в крапинку чотириста вісімдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять. Чудова новинка, чашка керамічна Вітера, стримана грань двісті мілілітрів. Різні кольори сорок дев'ять. Знову завезли в Аврору піала у формі серця маленького розміру. Рожевий, червоний, жовтий колір двадцять дев'ять гривень. По акції набір для прибирання. Карнель, савок плюс щітка триста тридцять дев'ять. Водозгін для миття вікон, кольоровий, синій, зелений колір тридцять дев'ять. Цікава новинка, щітка господарська універсальна, пластикова з ручкою три в одному сімдесят сім гривень.
Чекають в Аврорі. Шукай на поличках за.
Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім гарного дня і мирного неба. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.